Працівники соціальної сфери опікуються ветеранами війни та праці, інвалідами, людьми, які постраждали від аварії на ЧАЕС, багатодітними сім'ями, сиротами, безробітними та самотніми літніми людьми, тобто тими категоріями населення, які потребують особливої уваги та турботи. Голова Обухівської райради Раїса Близнюк відзначила гуманність професії соціального працівника.
І саме на ваші плечі покладено найважливіше, найгуманніше завдання – це державна підтримка і соціальна підтримка незахищених верств населення.
Ігор Рафальський зазначив, що вперше на такому урочистому заході дійсно зібралися працівники соціальної сфери з усього району. Він вручив грамоти найкращим, а також привітав всіх присутніх.
Я хочу ще раз вам подякувати за вашу працю, побажати вам добра, щастя особисто і всій вашій великій родині, і хай вас береже Господь Бог.
Заступник голови Обухівської районної організації партії регіонів Віктор Власюк наголосив на духовному боці доброї справи, яку на себе беруть працівники соцсфери.
Ви працюєте не тільки фізично, але кожна от людина, яка з обмеженими вадами, вона не тільки чекає від вас, наприклад, якоїсь матеріальної допомоги. Ні, таким людям необхідно спілкування.
Олександр Рева відзначив грамотами працівників Обухівського територіального центру соціального обслуговування, яких варто наслідувати у їхній невтомній праці.
Грамотою за сумлінну працю та з нагоди Дня працівника соціальної сфери нагороджується соціальний робітник Максименко Катерина Іванівна.
Також Олександр Володимирович побажав, щоб вогник, який горить у серцях працівників соціальної сфери, відгукнувся і в серцях їхніх підопічних. Після чого прозвучали пісенні привітання.
Не забувай, що десь у небі є зоря сумна, але молю, не питай, чия вона, в її очах моя печаль, моя печаль згорає. Я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, повна Україні, сині, сині ночі, небо і вода.
Працівники соціальної сфери відзначать своє професійне свято двічі. Сьогодні зі своїми трудовими колективами і 6 листопада зі своїми сім'ями та друзями. Адже саме в першу неділю листопада встановлене свято працівників соцсфери згідно указу президента України від 1999 року. Юлія Кухаренко, Андрій Гузєв, Андрій Пугач, Студія Бард.